Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую свої враження про перший поєдинок другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Динамо Київ Україна Партизан Белград Сербія, який розпочався жовтою карткою нападаючого команди гостей Салданії за його грубу гру проти Бражка вже на першій хвилині. На що швидко відповів небезпечним ударом з лівого флангу ближній кут Кабаєв, а Ярмоленко на добавці класно склався, але удар через себе пішов вище за рамку. І взагалі, сербські партизани грали грубо, і вже на одинадцятій хвилині в їхньому активі було два попередження, де Медіна повторив подвиг у лапках Салданії, на що українці відповіли чудовою комбінацією, яку ударом у дотик завершував із району одинадцятиметрової позначки Буяльський. А невдовзі він уже доводив арбітру, що Караваєв не збивав у своєму карному майданчику Калулу, а там була боротьба за м'яч. Але суддя після вар-перевірки був непохитним, і Салданія з пенальті ударом Паненкою переграє Бущана, який завалився в кут. нуль один, двадцять друга хвилина. Трибуни стадіону в Любліні відразу стали дружно скандувати «Динамо! Динамо!». І кияни почули своїх відданих шанувальників. Їхній тиск на ворота суперників зростав. Невдачі після завершальних ударів не засмучували, а навпаки, надихали на звершення. І під кінець тайму динамівці вистрілили тричі. Спочатку Микола Шапаренко на сороковій хвилині увігнав м'яч під поперечину. На сорок третій Володимир Бражко смачно спіймав кулястого на ногу і ефектно вбив м'яч з правого кута штрафного майданчика в дальній кут з відскоком від газону. І кулястий від штанги влетів у сітку. А потім земеля з українського Херсона Олександр Караваєв з правого кута штрафного майданчика сильно пробив у дальній кут. І м'яч після рикошету робить три один на сорок п'ятій плюс першій хвилині. Браво, Динамо! А після перерви так і зовсім бравісімо! Команда Олександра Шовковського ні на хвилину не дала засумніватись у своїй перевазі над суперником. Це була якась атакуюча вакханалія київського «Динамо», яку не в змозі зупинити суперники. Такої з гри з великої літери у виконанні улюбленої команди я не бачив уже давно. Жодної гри на отримання рахунку, вперед і тільки вперед. Вінцем стартового натиску став прохід та удар у ближній кут Владислава Кабаєва чотири один на п'ятдесят другій хвилині.
Навіть коли той самий невгамовний Салданя оформив дубль, занісши м'яч у ворота Бущана якоюсь передньою частиною тіла, кияни навіть бровою не повели. Вони того вечора, двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року, грали за бразильським принципом: ви нам заб'єте скільки зможете, а ми вам скільки захочемо. Захотіли шість. Спочатку активний у поєдинку Бражко сам заробив небезпечний штрафний, сам і пробив під поперечину, а коли м'яч відбив голкіпер партизана, Волошин відпасував на Дениса Попова і ближній кут вражений. п'ять два, вісімдесят третя хвилина. А вже в додані хвилини Олександр Піхальонок легеньким естетичним ударом у кут завершив з меж карного майданчику блискучу динамівську комбінацію. шість два. А ще трибуни. Вони голосно підтримували київське «Динамо», співали «Червону руту» та гімн України, освистували дії грубих партизанів, що у вухах закладало. І взагалі такої підтримки, як і такої натхненої гри, давно спостерігати не доводилося. Воістину, це було справжнє єднання футболістів та вболівальників у єдине українське ціле, яке розтрощило суперників, які ручкаються з ер еф свошниками. Молодці, динамівські хлопці. А ось чи була така супергра справою випадку, куражу, чи це таким потужним стало київське «Динамо» Шовковського, дізнаємося за тиждень у Сербії. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.